Вітаю всіх! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня про Павла Савчука. Він сам уроженець е, міста Кіцмань. Е, Працює у нас тут в З С У е, медиком. Е, Сам він за фахом на цивілці був ветеринар. Ну і тому така жартівлива пісня про е, військового медика, який колись був е, на цивілці ветеринаром. В нас Павло Савчук медиком працює, хоч за фахом він є ветеринар. В З С У бійців від хвороб лікує, їм під час навчань зніме перегар. Бо ж нап'ється хтось, а потім бикує. І тому Павло зв'язує його, і під копняки він з биком працює, щоб закрив скоріш рота той свого. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Ось якийсь кугут крилами махає, це сержант вночі трохи перебрав, і йому Павло крила обрубає, ну а перед цим пір'я обірвав. Та баран якийсь сильно сперечався, за козла в строю мазу потягнув. Пояснить Павлу, щось він намагався, що Павло боксер, він про це забув. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар, знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. І ось прийшов майор та дурника рубає. Він Павлу тоді щось не так сказав. Формулу мікстур той майор не знає. І тому майор цілий день блював. Замполіт також в нього був на черзі. Забагато знав він про медсанбат. І вже через це опинився в морзі. Разом з ним також там лежав комбат. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буду більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас.
І тому з Павлом всі у мирі жили. Він для всіх бійців був як той комбріг. Разом ми із ним в армії служили. Сперечати з ним тут ніхто не зміг. Бо ж якщо болить, ви ідіть до нього. Він пропише вам ліки від глистів. Хай полише вас сумнів та тривога, як лікує він, ви спитайте в псів. Хай полише вас сумнів та тривога, як лікує він, ви спитайте в псів. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар, знімлю з вас я швидко біль та сильний жар. Бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар, знімлю з вас я швидко біль та сильний жар. Бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!